Доброго дня, це Громадський NEWS, і сьогодні з вами я, Андрій Сайчук, а переді мною був насправді Сергій Грішин, якого ви цінуєте і любите, тому що він веселий. А я натомість буду інформативним сьогодні, що це теж, в принципі, важливо завдяки нашій редакторській групі. Отже, якщо ви з якоїсь причини не любите читати самі новини або у вас немає твіттера, то зараз я вам розкажу, що ж важливо відбувається в Україні просто зараз. Отже, а як ви знаєте, сьогодні засідає Верховна Рада. Верховна Рада засідає з важливих причин, з важливих підстав. Сьогодні ним було ухвалений дуже важливий закон, який розширює можливості антитерористичної операції. Зокрема, там можна залучати в широкому обсязі і прикордонні служби. І голова Верховної Ради сьогодні так само Олександр Турчинов доручив силовикам перевірити інформацію про причетність до перешкоджання проведення антитерористичної операції в Луганській області лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, оскільки він начебто забороняє саджати літаки з представниками Нацгвардії України в аеропорту Луганська. Про це Турчинов повідомив в сесійній залі сьогодні в четвер, відповідаючи на запит депутатів з цього приводу. І нагадаю, що міжнародний аеропорт Луганськ призупинив свою роботу, і про це повідомляється, підтверджує і прес-служба аеропорту. Тимчасово не виконуються регулярні рейси з Луганська, йдеться повідомлення. Чи підтверджується ця інформація, ми запитали в генерального директора міжнародного аеропорту Луганськ Василя Татарінова.
Я слушаю.
Пан Василю, ну що, працює аеропорт, не працює? Якщо не працює, чому і як довго він не буде працювати?
Предприятие в рабочем режиме, круглосуточно. Если мы даем НОТАМы, то только для того, чтобы выполнить текущий ремонт полосы. То есть мы занимаемся сейчас, вот летний период, заливкой швов. А то, что говорят, что здесь именно не принимая воздушные суда, если воздушное судно, которое летит в Луганск, потребовало этот аэродром, мы без проблем даем ему разрешение на посадку.
Ага, ясно, ясно, пане Василю, дуже вам дякую, тримайте нас в курсі.
Ну і прикордонні два пункти в Луганській області фактично припинили свою роботу, там немає прикордонників, тобто абсолютно дірявий кордон з Росією в цьому напрямку. Йдеться про пункти пропуску Должанський і Червоний партизан. Ну, Червоний партизан – це, звичайно, актуально, як ви розумієте, зараз ці червоні партизани буквально сотнями і десятками можуть перетинати український кордон і брати участь в заворушеннях в цих областях. І Зокрема, прикордонники звідти пішли. Про це повідомляє прес-служба Луганської регіональної торгово-промислової палати. Це, очевидно, один з останніх органів, які ще функціонують і залишаються вірними українському уряду. В ці хвилини вимушені переселенці з Луганської і Донецької області пікетують тим часом Верховну Раду тут в Києві. Їх підтримали біженці з Криму. Всі вони вимагають, щоб нарешті юридично врегулювали їх статус, тому що тимчасові вимушені переселенці не гарантує всіх можливостей. Наприклад, люди не можуть виписатися або вирішити якісь майнові проблеми, переоформити тут бізнес для того, щоб почати тут свою діяльність. Отже, давайте послухаємо, що вони саме хочуть.
Те, которые имеют образование, те, которые активно защищали Ukraine, а сегодня они находятся в самом бедственном положении. И те, которые продолжают дальше активно защищать Ukraine, даже находясь здесь, в Киеве, в Днепропетровске, организуют помощь военным, организуют помощь добровольческим отрядам. Эти люди сегодня оказались бесправными. Это вопиющее положение. А здесь никто не просит никакой материальной поддержки. Здесь просят единственное: урегулируйте законодательно статус людей и побеспокойтесь, чтобы люди могли нормально работать, жить и работать. Вот. Это элементарно, не надо ничего сделать, надо только принять нормативный документ Верховной Рады. И это очень многие проблемы отпадут.
Ну і повертаємося до законопроекту важливого, який я вже сьогодні проанонсував. Верховна Рада сьогодні в 239 голосів ухвалила закон про боротьбу з тероризмом. Всього було 332 зареєстровані в залі. І зараз в Верховній Раді перебуває наш журналіст Сергій Андрушко. І які саме зміни передбачає цей закон, зараз спробуємо в нього і дізнатися. Сергію, нема в нас Сергія, Сергій не відповідає. Значить, в наступних випусках спробуємо дізнатися більше. Готовий, Сергій? Сергію? Сергію, добро.
Так, я чую.
Так, Сергій, доброго дня, радий тебе чути.
Добрий день. Добрий день.
Чи можеш нам розповісти деталі цього важливого законопроекту про боротьбу з тероризмом, в чому його суть і чи сильно він обмежує права громадян, як це все врегульовано?
Ну, а треба спочатку розповісти, як він був ухвалений. А він був ухвалений, цей законопроект, коли підняли це питання, то фракція «Удар», Ірина Геращенко від фракції «Удар» виступила, сказала, що вони не будуть за нього голосувати, поки парламент не ухвалить рішення щодо створення тимчасової слідчої комісії парламентської, щодо розгляду коштів, які надіслали громадяни українські для підтримки української армії.
І що взагалі потрібно розпускати парламент і таке інше. Після того лише відразу цей законопроект Турчинов вніс на розгляд, і після мається на увазі створення тимчасової слідчої комісії щодо відстежування, як були розподілені кошти від громадян на підтримку української армії. Після цього проголосували депутати і за законопроект про зміни до закону щодо протидії тероризму. А я спілкувався з Віктором Чумаком, це керівник профільного комітету боротьби з організованою злочинністю. І, чесно кажучи, мені здається, що це
Прошу? Так, Сергій, що...
загальний характеристика.
Так, Сергій, не дуже добрий зв'язок просто. Скажи, а що зараз відбувається під Верховною Радою, чи там ще пікетують?
На зараз в Верховній Раді перерва, депутати пішли відпочивати, і вони після, у них вже була одна перерва сьогодні, от вони в проміжку між однією перервою і другою перервою, от встигли проголосувати за кілька законів, один із яких це про рекламу, телевізійну транскордонне мовлення, а також ще у них виникла гаряча суперечка щодо суддів. Виконуючий обов'язки генерального прокурора Махніцький сьогодні виступав у Верховній Раді і запропонував, представив законопроект щодо звільнення низки суддів, їх там близько півсотні.
Угу.
Але проти цього судді, які вже майже досягли 65 років, а може десь тобто досягли пенсійного віку. Але щодо цього виникла гаряча дискусія, оскільки відразу кілька депутатів виступило і заявили про те, що їх потрібно відправляти за віком, а не за заявою про звільнення. Оскільки судді йдуть за заявою про звільнення, тоді з державного бюджету України їм виплачуються надзвичайно великі суми та дотації, які там десятками тисяч розраховуються, величезні виплати. Тому це вони навмисно, начебто судді пишуть заяви буквально перед тим, як іти у відпустку, вибачте, на пенсію, те, щоб от їх звільнили саме за заявою, а не за віком. І депутати не проголосували за таке звільнення депутатів за їхніми заявами. Утім, є загроза того, що ці судді тепер, за словами одного з депутатів, ці судді, яких депутати не звільнили за їхніми заявами, які мали б отримати великі виплати завдяки цьому, тепер підуть до українських судів, це не судді, підуть до українських судів і будуть вимагати компенсацію для себе.
Угу. Окей, дякую Сергію. Сергій Андрушко включився телефоном до нас з парламенту, де сьогодні важливий день, засідання йде, парламентське засідання. І сподіваюся, що вдасться все-таки сьогодні вже не голосував за всі законопроекти фракції «Удар». Вони ініціюють фактично в такий спосіб розпуск парламенту і переобрання. І хочу сказати, що ми дамо трошки розгорнутішу цю інформацію, напевно, в наступних випусках, але сьогодні презентувалися результати соціологічних досліджень Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва і Ірина Бекешкіна, відомий соціолог, озвучила такі цифри. 69% українців виступають за розпуск парламенту і за переобрання нового складу парламенту. І сподіваюся, що це почують і депутати, оскільки мало хто в фракціях теперішніх зацікавлені в перевиборах, оскільки більшість депутатів наявного складу мають примарні шанси опинитися в стінах парламенту після перевиборів. І перша сесія Київради тим часом, там де вибори все-таки відбулися, вже сьогодні пройшла сьомого скликання відтепер, і відкрилася вона в приміщенні столичної мерії. В залі зареєструвалося 109 народних обранців. Ви бачите от Віталія Кличка, новообраного міського голови столиці України. І екс-мер також був і Олександр Омельченко. Сподіваюсь, він був в білих мештах, як завжди. Це його фірмова ознака, я це пам'ятаю ще з його минулої каденції. І засідання планують проводити близько 2 годин. В порядку денному заслухати результати підрахунку голосів на столичних виборах. Нагадаю, 9 партій пройшли до мерії, до міської ради, і серед них під 9-м номером і Демократичний альянс, який ледве-ледве-ледве після перерахунку виявилося, що вони набрали необхідні 3% і подолали необхідний бар'єр. Ну і через... Так.
Я, Віталій Кличко, вступаючи на посаду Київського міського голови, присягаю, усвідомлюючи свою високу відповідальність, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Ну і невесела новина з Польщі. Там сталася аварія, український автобус потрапив в автокатастрофу із поганими наслідками. Семеро осіб загинули і ще п'ятеро тяжко поранені. Відбулося зіткнення мікроавтобуса українського з автомобілем, який проводив ремонтні роботи на автомагістралі Е4 в Опольському воєводстві. Ось ви бачили ці світлини з місця пригоди. І керівник управління державної охорони Валерій Гелетей попереджає про обмеження руху на вулицях Києва під час інавгурації президента України Петра Порошенка. І з'явилася інформація про те, що в Росії все-таки буде представники з Росії, і це буде посол України в Росії Михаїл Зурабов, який, як ви знаєте, залишив Україну після втечі, був відкликаний після втечі Віктора Януковича. І ось він повертається в Україну. Це була остання новина на цю годину. Докладніше про все це о 15:00. Я наразі з вами прощаюся. May the force be with you.